Вітаю, шановні дівчата, українські з усього світу. З вами Оксана Каменецька і я українська мотиваторка, ви на каналі «Енергійне життя». Сьогодні, не гаючи часу, ми розглянемо одну з найважливіших тем для нашого успіху і жіночого щастя. Це самооцінка і впевненість. Давайте одразу говорити про головне. Самооцінка буває лише двох видів – правильна або низька. Не існує ніякої самооцінки, яка є завищена, перевищена, і людина, яка в собі надто амбіційна, переконана. Людина має бути впевнена у собі, і це головне. От зараз я розповім вам про те, чому самооцінка буває низькою або високою, як люди, які мають низьку самооцінку, втрачають в житті все, а ті, хто мають високу самооцінку, отримують від життя всі блага, щастя, успіх і задоволення. Самооцінку треба підіймати обов'язково. І піднімаємо ми її таким чином. Перш за все, зміна оточення. На моєму каналі «Енергійне життя» є відео, яке саме так і має назву «Енергетика оточення допоможе вам зростати». Обов'язково подивіться це відео, воно вам справді принесе користь. І друге, що є найголовнішим в житті, треба прибрати обмежуючі переконання і замінити їх на позитивні, продуктивні, такі, що ведуть до досягнення успіху. Це переконання пов'язані з вашим ставленням до себе, як до особистості, до вашої самоцінності, бо це поняття ще важливіше, ніж поняття самооцінка. Наскільки ви просто адекватно знаєте, що ви є людина, яка володіє знаннями, вміннями, навичками, життєвим досвідом, ви можете навчати інших людей. Не тільки ви це знаєте, а ви це відчуваєте внутрішньо, що ваша самоцінність є на 10 балів. От вона має бути такою. Далі, треба змінити переконання, пов'язані з вашим ставленням до грошей. Якщо ви відчуваєте, що ви все життя заробляли копійки, і ви не заслуговуєте вже на нову квартиру, на нову машину, на можливості, то яким чином ви отримаєте знання в інтернеті? Яким чином ви можете заробляти? Допоки у вас є обмеження щодо високих заробітків, ви не будете заробляти, і це чиста правда. І ще дуже важливе, треба змінювати свої обмежуючі переконання, пов'язані із власним здоров'ям. Бо здоров'я і зовнішність – це взаємопов'язані речі. І якщо ви вважаєте себе хворою людиною, в якої немає сил, ну просто немає сил, немає відчуття, що ви маєте рухатися вперед, досягати чогось, допоки ви не зміните це переконання, ваше здоров'я не почне змінюватися.
Отже, для нас є найважливіші фактори. Перше – це пробудження, відчуття індикатору самооцінки. Вона має бути на десятку. Це правильна висока самооцінка. Друге, ми маємо знати історії успіху людей, просто їх вивчати, дізнаватися, які в них були переконання все життя, як вони дісталися цього успіху. І саме такі переконання мають бути у вас внутрішні, замість тих, які є сьогодні зараз. Я навчу вас в одному з найближчих відео простій техніці, як це змінювати насправді, звідки беруться ці переконання в нашому житті. Це можна змінювати. Абсолютно несунітниця, коли кажуть, що людина така, яка є, і ніколи не зміниться. Ні. Обмежуючі переконання всі прибираються і замінюються на продуктивні, позитивні, ті, що сприяють руху. І дуже важливо це зміна оточення. Не перебувайте серед людей, які кажуть вам, що ти не досягнеш, не починай якусь справу, не починай канал на Ютубі, не створюй власний тренінг, ти нічого не дістанешся, я тебе знаю все життя, в тебе яке життя було, таке й залишиться назавжди. В комуналці ти народилася, ти там і помреш. Це все дурниці. Тікайте від тих людей, хто нав'язує вам свій власний внутрішній негатив. Якщо вони не хочуть змінюватися, це їхня проблема. А ваше життя – це бути щасливою, наповненою людиною, в якої є успіх, радість, щастя і задоволення від життя. Тільки така людина може нести справжню користь суспільству і допомагати іншим людям.
Є дуже красива жінка. Її всі навколо бачать, що вона є дуже красива, в неї природні такі якості, просто її красота. Але якщо її спитати, почати з нею спілкуватися, виявиться, що в неї все життя зустрічаються чоловіки, які її ображають і кажуть їй, що вона не гарна, що вона не красива, що в неї там якісь не такі ноги, що в неї не такі стегна. І такі приклади, ви знаєте самі, що такі приклади бувають. І жінка про себе сама думає, що в неї негарні стегна, що в неї негарне обличчя, що в неї погана фігура. А ви думаєте, ну як таке може бути? Ну вона ж така гарна, хіба вона у дзеркало не дивиться? Вона дивиться на себе в дзеркало. Але якщо її з дитинства переконували, що вона є негарна, вона в дзеркалі бачить негарну жінку, бо її життя, її переконання, вони настільки тверді, міцні, залізобетонні, що вона сама про себе думає неправильно, цьому немає розумного підтвердження, воно не підтверджується об'єктивною реальністю, але через те, що її лінза, через яку вона дивиться сама на себе, вона є негативна, то вона притягує в своє життя саме таких чоловіків, які постійно підтверджують її негативні переконання. І лише змінивши це переконання про себе, тобто змінивши свою внутрішню лінзу про себе, вона почне бачити себе в дзеркалі так, як воно є. Те ж саме стосується здоров'я, те ж саме стосується фінансової свободи. Якщо людина все життя жила під переконаннями, що їй нав'язували думку «ти Все життя будеш бідний, ти завжди будеш сидіти за останнім столом, в тебе ніколи не буде кар'єрного зростання, ти ніколи не будеш заробляти гроші, ото в комунальці ти народився, отам ти і помреш. Людина в дорослому віці буде вважати саме так, але це може бути розумна людина з вищою освітою, яку поважають люди, самодисциплінована, енергійна, але якщо не змінити переконання, ніколи не буде успіху і самореалізації. Тобто ми розуміємо, що всі ми живемо в одній тій самій реальності. Водоспад можливостей є неймовірний, але переконання, які нас обмежують, вони будуть заважати нашому успіху, щастю і становленню здоровою, гармонійною людиною, допоки ми від них не позбавимося і не замінимо їх на такі, які ми хочемо, щоб наше життя стало шикарне. Отже, лінзу час змінювати. Пам'ятайте, що 95% нашого життя керується оцими програмами підсвідомості, тобто переконаннями, тобто тими твердженнями, які ми про себе, про своє життя, про своє здоров'я, про свою красу, про свою самодостатність, про свій потенціал, таланти. От що ми собі кажемо, про гроші в тому числі, от воно все перебуває в зоні підсвідомості. Це ті переконання, які ви прямо зараз ще не усвідомлюєте, але саме вони керують вашим життям. І нам треба з ними попрацювати, і тоді ви дійдете от до всіх інших етапів і дістанетеся життя своєї мрії. Як це відбувається? Відбувається просто самоперепрограмування, коли ніхто вам нічого не нав'язує. Ви просто самі вирішуєте, що які вам не подобаються думки про себе, і ви їх змінюєте на такі, які вам подобаються. От так воно і працює. І відбувається воно етапами. Життя у межах та обмеженнях. От і тепер переконання, ми розуміємо, як керується наше життя, і це є пробудження, це ви вже змінюєтеся. А далі ви можете перейти на наступний етап. Якщо ви хочете, ви можете самі собі створити програми нового життя, аби ваш мозок вів вас у видатне життя на наступний етап. Просто як GPS-навігатор ви отримаєте те, чого ви прагнете. Звичайно, ви будете докладати зусилля, звичайно, ви будете працювати. Але ж ви ж і так працюєте, справді? А тут просто різниця в тому, чи ви отримаєте те, чого ви варті, чи ви просто працюєте і майже нічого не отримаєте, а відчуваєте, що можете значно більше.
Дуже дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. З вами була Оксана Каменецька. Обов'язково підписуйтесь на канал «Енергійне життя», а я завжди чекаю вас з наступною порцією позитива і мотивації.